Угу. У цій ситуації наскільки вірогідним є от вихід на кордони дев'яносто першого року? Тому що багато тут у нас у тилу людей є, які кричать, що типу ми зараз вийдемо, але е, ми розуміємо, що ну, за е, кожен метр просування вперед Україна платить дуже вели, ну, великою кількістю е, солдатської крові. Да? І, е, наприклад, Арті Грін є такий офіцер, який інколи виходить там, е, значить, в ефір, в етер, він каже, що, в принципі, ну от останній етер я його бачив, він казав, що вірогідність того, там, що Україна може, ну, вийти на кордони дев'яносто першого року, вона вища, але все одно, ну, ми не знаємо, як буде розвиватися наш там наступ, ми не знаємо, наскільки наші союзники там будуть підтримувати нас технікою, там, ресурсами тощо, тому що у них своя політична там адженда, як кажуть, особливо у Сполучених Штатів, які у президентські вибори входять. І тому, в принципі, ну, питання, зможемо ми відбити все, що окупанти забрали, чи, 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 чи не зможемо, це, ну, ключове питання з точки зору, ну, тих політичних наслідків, які після цього будуть відбуватися. От як, як ви вважаєте, це... Ну, по-перше, як ви вважаєте, чи здатна Україна в цьому році в найближчі місяці виконати оцей макс, план максимум, там, да? І якщо це буде неможливо із-за того, що союзники не дадуть там необхідне, чи включать там свою логіку, там якісь політичні мотиви, і Україну будуть змусувати зупинитися, які це буде мати наслідки от з точки зору настроїв у армії?
Е, <clears throat> я думаю, що тут, е, що мені спадає на думку? По-перше, прогноз е, мені складно робити, е, просто тому що я, по-перше, дуже занурений в ті конкретні задачі, які зараз у мене є. А по-друге, я, в принципі, вважаю, що такий прогноз навряд чи хтось зараз може дати. Тобто все це дуже м- абстрактно, і нам просто треба робити свою роботу і йти вперед.
Угу.
А прогнози тут, напевно, річ невдячна. А, а загалом я бачу ситуацію наступним чином, це моя особиста думка. Я вважаю, що є ця війна, насправді, вона дещо схожа, ну, там, з багатьма війнами минулого, але в мене от є певна асоціація саме з Першою світовою війною. Навіть не з другою, а саме з першою. В якому аспекті? Не тільки тому, що е, Бахмут – це новий Верден, і це дійсно так, а, а й тому, що е, Перша світова війна як закінчилась? Е, не було ситуації, коли армія переможців зайшла в столицю армії тих, хто програв, і поставила прапор там над Рейхстагом. Відбувся колапс від перенапруження, називаємо це так, від виснаження, від перенапруження. Спочатку перша колапсувала Російська імперія, І потім колапсувала, відповідно, Німеччина, за нею Австро-Угорщина і Османська імперія. І е, всі ці країни, е, вони не були якби повністю окуповані, їхні столиці не були окуповані, а, але вони фактично пішли на капітуляцію, на прийняття умов переможців, просто тому, що вони не витримали цієї напруги, і у них, ну, була внутрішня криза, яка не дозволяла їм далі продовжити взагалі війну і існування в тому форматі, яке було до того. От мені здається, що, скоріш за все, результатом цієї війни е, і е, стане подібний колапс е, всередині самої Російської Федерації. Тобто від е, перенапруження, від е, невідповідності тій величезно височезній планці внутрішніх очікувань, ідеологічних, військових, політичних і так далі, які вони собі поставили, від грандіозності провалу, від величезної кризи ідентичності, яку вони зараз проходять, від е, остаточного усвідомлення, що вони, е, ну, скажімо, насправді їх нічого не об'єднує, що це абсолютний фейк, е, суцільний, оця їхня імперська ідеологія. І е, в результаті е, болючих військових поразок, остаточних болючих військових поразок окупаційної армії в Україні, е, я вважаю, що, скоріш за все, це буде виглядати в формі саме такої от смути в Росії, яка призведе до цілком ймовірно громадянської війни в Росії, обриси якої ми десь навіть уже починаємо бачити, і в результаті політичного переформатування цього простору на створення нових держав, які виникнуть на її місце. Це, звичайно, задача максимум, але я переконаний, що якщо просто навіть уявити собі теоретично, хоча, дай Бог, цим теоріям, це дуже хороші теорії, що от просто в якийсь момент українська армія виходить на кордони конституційні, і при цьому в Росії зберігається політичний режим, який там зараз є, і той формат державності, який там зараз є, то, скоріш за все, питання нової війни – це лише питання часу, та й, скоріш за все, війна і не зупиниться. Тобто, скоріш за все, війна буде просто продовжуватися далі. Хоча, безумовно, це задача мінімум, вихід на кордони, і, безумовно, це, скажімо так, напевно, потягне за собою настільки великі політичні процеси, що це, власне, і закінчиться тим, що я кажу, політичним колапсом самої Росії.